Але не всі референси працюють добре, і для створення класних мокапів я рекомендую використовувати, по-перше, професійні фотографії продуктів, бо вони вже мають ідеальне освітлення, ідеальну композицію, ідеальну постобробку, що по факту робить їх ідеальними для референса. І друге – це зображення з чистим фоном. Це може бути зображення з мінімалістичним фоном або взагалі з повністю чистим, і вони зазвичай дають такі більш стабільні передбачувані результати і трошки краще допомагають штучному інтелекту зрозуміти ваш об'єкт. Далі це зображення з цікавими кольорами або світлом, і з допомогою таких референсів ми зможемо підказати Midjourney, як ми можемо з допомогою освітлення або кольору краще розкрити і підсилити наш об'єкт. Наприклад, це можуть бути якісь hard light спишкові фото або неонові вогні. І останнє – це зображення з якісною передачею матеріалів. Ці референси доволі чітко будуть демонструвати властивості матеріалів, наприклад, відблиски на склі, текстуру тканини або якусь там матовість паперу. І вони дадуть міду доволі таку чітку вказівку на те, як йому треба працювати з матеріалами і чого ви, власне, від нього очікуєте.